Вітаю! Мене звати Дністранський Вадим Ігорович, я лікар-стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Я народився в сім'ї лікарів, тому любов до стоматології передалась мені у спадок. Майже 15 років тому я закінчив Харківський національний медичний університет та здобув науковий ступінь кандидата медичних наук. Ортопедична стоматологія, а саме протезування, мені подобається, тому що це як конструктор з коронок, імплантів, вінірів, накладок складається усмішка. Я люблю щось створювати, а сучасні цифрові технології та обладнання, мікроскопи, сканери, фрезери виводять ортопедичну стоматологію абсолютно на новий рівень якості та надійності. Хобі? В мене їх багато. І стоматологія – одне з основних. Тому я знаю, як зробити ваші зубки не тільки красивими та зручними, але й щоб вони вам служили довгі роки. Запрошую на безкоштовну консультацію, буду радий знайомству.